Сьогодні у нас тема улюблені іграшки. І зараз ми якраз знайомимося з музичними іграшками.
Ну, в Краматорську з 2014 року ми займалися дитячими центрами. Да? Спочатку це виникла ідея як хобі взагалі. Відкривали більш ну, по тій причині, що для своєї дитини ми не знайшли ну, того рівня позашкільної освіти, яка б нам мені хотілося. Якраз в мене меншій дочці було 6 років, і ми шукали таку цікаву програму, щоб, ну, дати дитині належний розвиток. Якраз в тому районі, де ми мешкали, взагалі не було дитячих центрів, дитячих садочків приватних. У нас взагалі в Краматорську тоді не було приватних дитячих садочків. І ми починали з центрів розвитку. Дитячий сімейний центр «Планета знань» у нас був. І якось це з хобі переросло в такий невеличкий бізнес, бо на початок повномасштабного вторгнення у нас вже було 4 філії в Краматорську, плюс був відкритий приватний садочок, і планували відкривати ще один садок, для якого було куплене обладнання, яке ми пізніше вивезли. Звісно, що таке дитячий бізнес? Да? Це те, що закривається в першу чергу. То 24 лютого ми вже не працювали. Садочки, центри були зачинені, дітей евакуювали першими, і ми припинили працювати.
Воно дике може бути і домашнє. Воно дуже вухате і їсть моркву. Заяць? Заяць? Так.
Тобто ми не планували вивозити бізнес, як всі виїхали просто перечекати евакуацію. В Коломию переїхали ми спочатку в Коломию. Сюди нас позвала моя колега по всеукраїнському об'єднанню приватних дитячих закладів, допомогла з житлом одразу, і ну, ми в неї зупинилися якийсь час. І десь уже в травні, коли прийшло розуміння, що це затягується, що це не буде 2 тижні, да, як нам обіцяли, да, то треба починати щось робити, бо родині треба якось виживати. Тим більше ми виїхали, у нас досить велика родина, тобто я, чоловік, двоє дітей, моя мама, коти, все як має бути. Я в Фейсбуці побачила інформацію про державну програму релокації. До речі, до цього я про неї не чула. Да, я подала заявку і буквально в той же день нам подзвонили з Франківської ОДА, вони дуже швидко спрацювали і позадавали питання і запропонували допомогу. І нам надали буквально за 2 дні вантажний вагон, але в Покровськ, це 100 кілометрів від Краматорська, бо до нас після 8 квітня вже потяги не ходили. І раз у нас був цілий вагон, то ми забрали по максимуму все, що змогли, обладнання для садочка, і плюс забрали обладнання свого виробничого цеху, у якому ми зараз теж він працює, виробляємо посібники навчальні і меблі для дитячих закладів. <laughs> Стосовно починати з нуля, знаєте, я завжди кажу, ну, от коли ще Навесні минулого року, да, ми сиділи в Коломиї, і от, ну, інколи просто розпач такий наставав, бо, ну, нічого не працює. Не працював мій бізнес, не працював бізнес у чоловіка. І ось, ну, інколи просто такий розпач, от що робити, да, де себе знайти, де примінити, коли це закінчиться, чи повернемося ми взагалі додому. Да? Ну, знайома з бізнес-тренеркою Світлана Насирова Київська. І от від Світлани прозвучало, що ми, дівчата, ми не починаємо все спочатку. У нас як мінімум є наш досвід. І реально у нас як мінімум є наш досвід. Да? Ну, що таке дитячий садочок? От, ну, ви бачили, тобто тут немає потреби в великої кількості там меблів. Да? Тобто це будь-який навчальний заклад, це програми. Це програми, це методики, по яким ми навчаємо дітей, да? Це досвід і це персонал. Тобто проблема знайти, ну не проблема, а необхідно знайти гарний персонал, який ти навчиш працювати своїми методиками, і можна працювати. І от з цього ми і почали. Тобто, що ми вміємо робити, ми можемо швидко відкрити дитячий садок, бо в нас є все вже для цього. Моя думка, що треба інтегруватися в ту громаду, де ти приїхав. Да? Якраз я те ж саме завжди пишу і кажу, що от в китайській мові ієрогліф криза, він пишеться так же, як і ієрогліф можливості. Тобто будь-яка криза – це можливість змінити щось в своєму житті. Можливо, хтось щось вміє робити таке класне, можливо, хтось про щось мріяв. А зараз настільки потужна підтримка як від держави, да, як і від іноземних донорів, і навчальні програми. Ну, реально, дуже круті навчальні програми, і оскільки це фінансується досить добре за рахунок іноземних донорів, я просто з цими програмами стикалася ще у нас на Донеччині, бо там увага донорів була тоді націлена на Донецьку, Луганську область і частину Запорізької, да, та, що була наближена до, ну, зони бойових дій. Зараз це розпространяється на всю Україну майже без географічних обмежень. Тобто зараз вивчитися підприємництву, да, відкрити свій бізнес, і тобі допоможуть придбати обладнання, тебе навчать і можна щось робити. І тому, ну, чесно, сидіти під обстрілами і чекати, ну, незрозуміло чого, ну, моє враження, що треба намагатися щось якось змінити своє життя і, в принципі, можливо, навіть на краще. Мене часто питають, що я буду робити, коли війна закінчиться. Ми завжди мріяли масштабувати бізнес, щоб він був, ну, в інших містах. Да? У нас була спроба така відкритися в Покровську, але, ну, не дуже вдала. Да? Тепер у мене вже є досвід дистанційного управління, то садочки будуть працювати, відкриваємо ще, масштабуємося, думаємо над запуском франшизи і, звісно, планета теж відновить свою роботу, як тільки це буде можливо. Тому це теж можливість чогось нового, масштабування.